танцевать я сам за себя а ну расскажите за себя вы Нет. любите танцевать смотрите костя. Костя, да? да костя смотрите я до войны танцевала тут в субботу воскресенье на танцах в парке потом у меня тут в парке когда мы я танцевала снимали восточный проект снимал гню 150 летие города Краматовска Угу. В Ютубі в нажимайте відео, називається Земля Краматорська. Третій випуск. Там а, і, і так знайдете. Там а зараз я. що ви робите? А зараз я роздаю рекламу. От, от, от що про баню, розкажіть про, про вашу баню. баню. А от, бо, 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 мені вже третій сауна. раз краматорську баню предлагають. Тут тут, так, тут... Конкуренція бань чи що? Не знаю, а ну, ви в сама були в цій бані? Ні, я не була. В пані поїд хочу поїде. А Тут що ж ви щука? розказуєте? А може, це погана Ні, Я рекламу роздаю. просто. а понимаете? баня хороша в Ютубі набирайте еще два слова: первая Людмила, второй Мироненко.